Виступили всі силовики. Я дуже критично ставився до роботи силовиків, особливо Міністерства внутрішніх справ. Було багато претензій до них. Виступ Авакова виявився мені, видався мені переконливим. Він пояснив, чому де відбувається, чому що зроблено, чому що не зроблено. Мене це, припустимо, переконало. Хочу сказати, що більшість того, що негативного пишуть про події, пов'язані з російськими силовиками, це неправда, а більшість того, що нам подобається, про арешти, там, про і так далі, це все правда. Головна вимога, яка була
Ви маєте на увазі арешти диверсантів російських?
диверсантів, да. Яка вимога у, журналі... у депутатів була, це обнародувати фотографії, імена цих людей, яких арештовують. Ми говорили, що йде інформаційна війна, і під час інформаційної війни факт про те, що затримали диверсанта, це півфакта, а, а факт, коли є фотографія, ім'я і посада цього диверсанта, це вже повноцінний факт. Тому в умовах о, такої війни бажано було би це робити. На що нам сказали, да, ми будемо це робити, тим паче, що вся ця інформація передається не тільки ну, в пресу, вона передається і в Раду безпеки і так далі. Тобто ця інформація про російських диверсантів затриманих, вона передається у весь світ як аргумент, який пояснює, що там відбувається.